Звати Олексій, ви на каналі Олексій Сі Пі. Сьогодні ми будемо грати гру, називається п'ять ночей Chicken Horror. Так, це гра є в Плеймаркеті. І, до речі, я на пасхалка Жура. Хто підписаний на канал Жура, то підписаний. Ну, давайте зараз назад йдемо. Коротше, ці ігри є полмільйону скачаних. Е, Тільки я маю тільки телефон. На телефоні можна запустити, вашій не можна і все. Ну, давайте грати.
Так, чекай.
Так, ми дивимося по камеру.
Так, ага.
А, все добре.
А ще вон там курятку чисто.
Так, можна закривати двері. Ну, до речі, ці виходи, ну, відкриті, а вікно закриті мені. Будемо дивитися по камеру. М, Де він буде? О, ніфіга він тут же. Так, добре. І де він? Блін, а він там що пропав? Так. Так, починемо труби. Тут. Так, дивимось по камері, дивимось по камері. І не грає дуже мало, але він тут. А-а-а-а! Чому він тут? Чому він дивиться по камеру? Дивиться там цю камеру. Куди він пропав? Закриваю. Так, він пропав. Так, він пропав. Коротше, ще не, не, мі- мені немає ще камери, ну тільки три є. То чому він тут? О, я не знаю, чому він тут. Дивимось нормально по камерам. Блін, а він знову тут. По камерам все добре. Так, є ще, ну, тре... аж третя, ну, година. Третя година. Коли буде шість годин, то ми виграли. І нам приснеться, ну, менюшку. І там можна міняти кінець менюшку, там щось таке і все. Так, він десь пропав. Може. <gasps> Він тут, він тут. Коротше, він може.
Свинью режете.
Коротше, а, я подивився, я ще пропустив рекламу. Коротше, е, він може продвигатися на куди він захоче. І, до речі, і ще мені камери не, то п'ять ночей, п'ять ночей Chicken Horror нема і ще камери, тільки три. Ну це як Чикікані. Так, давай. Думай, думай. Так, де він зараз буде, ну, все, він пропав.
Ёкарный бабай. Година, четверта, четверта година, четверта. Так, що він тут? Так, почекай. Година. П'ята, п'ята година. Ще трошки і буде шоста. І ми виграли. Тепер можна, ну. І буде кінець. Все. Блін, він тут чи не зробив? Година шоста, ми виграли. Вот така була гра. І, до речі, є ще скіни любі. Зараз покажу. Во вони скіни. Хочете ціпіку, зайчика, кицю і синюшку. І, і вот така була гра. Хочете, ну, тоже, ну, заходьте в мій телеграм. Там можна подивитися всі, можна, що ти захочеш, но я не создав. То, коли я создав її, підпишитеся на канал, поставте лайк і всім пока!